Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Організми, які живуть в одному середовищі, взаємодіють між собою і залежать один від одного. Майже всі організми самі можуть бути середовищем існування. Організми, як середовище існування, характеризуються сталими умовами існування: постійна температура, достатньо води, повітря, поживних речовин. Мешканці організмового середовища належать до різних груп. Вода, поживні речовини, тепло – ось що може запропонувати один організм іншому. Явище співіснування організмів називають симбіоз, від грецького «спільне життя». Симбіоз може мати різні прояви. Іноді один організм дістає вигоду за рахунок іншого, іноді виграють обидва організми. У симбіозі можуть бути бактерії, рослини, гриби і тварини. Їх співіснування проявляється у найрізноманітніших варіантах: бактерії-рослини, рослини-гриби, бактерії-тварини тощо. Між представниками цих пар виникають довгострокові взаємопов'язані відносини, що приносять користь для життя. Одні організми можуть слугувати для інших їжею, місцем проживання, транспортним засобом, джерелом матеріалів для побудови оселі. Харчові зв'язки виникають тоді, коли одні організми живляться іншими, їхніми рештками чи продуктами життєдіяльності. Наприклад, їжак звичайний поїдає комах, черв'яків, слимаків, тому є хижаком. Раціон білки звичайної складає рослинна їжа, гриби, іноді тваринна здобич. А жук-скарабей споживає лише неперетравлені рештки. Зв'язки проживання спостерігають в організмів, які мешкають на поверхні або всередині тіла рослин, грибів і тварин. На стовбурах дерев оселяються лишайники, папороті. У шерсті лінивців – зелені водорості, у пір'ї птахів – блохи, у травній системі – черв аскарида. А черв'яки в плодовому тілі грибів – це личинки грибних комариків. Зв'язки поселення формуються тоді, коли організми використовують чи створюють споруди з матеріалів для проживання, народження і вигодовування потомства, захисту від негоди й ворогів, запасання їжі, полювання. Ці організми-будівельники за допомогою своїх лап, дзьобів, зубів, кігтів та хвостів конструюють гнізда, схованки, пастки, греблі, басейни тощо. Серед них коралові поліпи, терміти, мурахи, синиці ремез, вивільги, бобри.
В екосистемі є обмежена кількість їжі, води, світла, поживи, тому організми часто конкурують між собою. Найбільше конкурують тварини, які населяють одну екосистему, мають спільний корм, схожий спосіб життя. Наприклад, миша лісова і полівка звичайна. За поживу конкурують олень і сарна, лисиця й вовк, чапля й лелека. Конкурують тварини й за територію проживання, а самці – за самок. Конкуренція – це боротьба за ресурс, який існує в обмеженій кількості. Конкуренцію зменшує та обставина, що не всі харчуються однаково або хочуть побудувати свої оселі в однакових місцях. Хтось полює вдень, хтось уночі. Деякі м'ясоїдні взагалі не полюють, а харчуються тим, що вполювали інші, або падаллю. Для повноцінного розвитку всіх видів рослин необхідні ті самі мінеральні речовини – світло, вода та вуглекислий газ. Рослини можуть уникати конкуренції завдяки тому, що різні види рослини живуть, ростуть на різних типах ґрунтів. Наприклад, лохина надає переваги кислим ґрунтам, а мати й мачуха – лужним. Тіньовитривалі рослини можуть рости в тіні інших, але листя дерев у лісі невпинно тягнеться до світла, а корені – до води й розчинених у ній мінеральних добрив. У полі конкурують бур'яни та культурні рослини. Бажаю вам успіху у пізнанні природи!